Привіт, друзі! Коли вимикають світло, ми одразу це відчуваємо. Починаємо шукати свічки, павербанки, ліхтарики, бо темрява, вона незручна і іноді навіть лякає. Але коли темніє всередині нас, коли мир покидає серце і воно стає холодним, ми часто звикаємо до цього. Звикаємо жити без радості, без молитви, без вогню всередині. Але Бог не створював нас для темряви. Він сам світло і назвав нас світлом для світу. І так само, як ми шукаємо будь-яке джерело світла під час вимкнень електроенергії, нам потрібно у духовній темряві шукати справжнє джерело світла Ісуса, бо Його світло не вимикається ні від графіків, ні від обставин. Якщо сьогодні темно, не мирись з цим, не звикай до темряви. Повертайся до Нього, до того, хто запалює серце, бо варто лише впустити Його світло в серце, і темрява розвіється. Псалом 17:29. Ти, Господи, насправді засвітиш мого світильника, мій Бог сповнить світлом мою темряву.